Шифенг зоре краще, бачите, ориться, бачите як? По вершок, по вершок грудиночки. Скільки там наш вершок має? Бачите? тридцять. Видно, не видно. Але так по той вершочок я і ору. Це з урахуванням, ви скажете, що тут інакше. Так що ж переплужники беруть десять сантиметрів. Глибина тут чітка. Мені все подобається, дивіться, все рівненько, дивіться, як тут гарно Лемкін робить плужну підошву. І робить отаку, отаку красоту. двадцять п'ять. Нема тридцять, бачите? двадцять п'ять. двадцять шість, двадцять п'ять. Ну, а такі от рештки, бачите. Решта нема. Самурайчик сипав вісім з половиною. Отак рівняє, так прикриває.